It is now time for the House.
Прем'єр-міністр Великої Британії пообіцяв у наступні 10-12 тижнів почати відправляти нелегалів до Руанди. Верхня палата парламенту країни ухвалила потрібний закон.
Жодних «якщо», ніяких «але». Ці рейси вирушають до Руанди.
Згідно з новим законом відправлятимуть усіх прохачів притулку, які незаконно прибудуть до Великої Британії. Так Лондон хоче запобігти небезпечним перетинам Ла-Маншу на невеликих човнах, а також зруйнувати бізнес-модель злочинних угруповань, які переправляють людей. Депортувати нелегалів Велика Британія спробувала ще в червні 22-го року, але тоді перший авіарейс заблокував Європейський суд з прав людини. А торік схему визнав незаконною Верховний суд Великої Британії. Пізніше Велика Британія та Руанда підписали оновлену міграційну угоду. Законопроєкт, ухвалений у понеділок, називає Руанду безпечним місцем. Сунак каже, що уряд забронював комерційні чартерні літаки та навчив персонал для спецпольотів до Руанди. Останніми роками до Великої Британії через Ла-Манш прибули десятки тисяч нелегалів. Консервативний уряд зробив своїм пріоритетом зупинити цей потік. Проте критики наполягають, що висилати прохачів притулку нелюдяно. Багато кого турбує ситуація з правами людини в Руанді та ризик, що висланих можуть відправити до країн, у яких їм загрожуватиме небезпека. Попри ухвалення законопроєкту, у Сунака все ж можуть виникнути юридичні проблеми. Благодійні та правозахисні організації заявляють, що спробують зупинити окремі депортації. Також заблокувати законопроєкт обіцяє профспілка прикордонників.
Oh yeah, Mirror there. Guardian.